Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і тут я ділюсь частинкою свого побуту, а також ідеями, що приготувати, покупками для себе, для сім'ї, ну і, звичайно, гарним настроєм. Я не знаю, як у ваших містах, а до нас повернулась зима. Чи то такий <laughs> чорний гумор у весни, чи то зима десь <laughs> трішечки заблукала, але діти були дуже раді такому пухнатому і гарному снігу. Правда, буквально на другий день він вже розтопився. Буду готувати вечерю і знову сьогодні шампіньйони, як ви вже, напевно, зрозуміли. Дуже люблять їх у моїй сім'ї, особливо чоловік. А для мене великим плюсем є те, що вони досить швидко готуються, а особливо в духовці от поставила і забула, пішла займатися своїми справами, і не потрібно стояти біля плити, біля ще однієї страви. Мені здається, я вже ділилась таким варіантом приготування шампіньйонів, можливо, повторюсь. Словом, додала я сметану, улюблені спеції. Тут мені найбільше смакує паприка і чорний перець. Ну, звісно, посолила, все це перемішую і додаю олію з в'ялених помідор, яка у мене залишилась. Я люблю ними заправляти салат, а також додавати до картоплі. Вона має якийсь такий специфічний аромат, тому мені подобається. Ставлю запікати і буду займатися м'яском. Тут я вже його замаринувала, це куряче філе. І також зробила мікс салату з тих кусочків, які залишилися. Таким чином нічого у мене не пропадає. І вийшов такий дуже кольоровий і симпатичний салат, як на мене. Ну і ще дуже-дуже смачний та корисний. Зверху шампіньйони я присипала твердим сиром і всім смачного! А вранці ми поїхали до Кам'янця-Подільського, зустрілися з мамою, з татом, з моєю сестрою. І, користуючись нагодою, ви мені задавали під відео щодо кам'янецької кухні. Можливо, для вас буде ще актуально стосовно духовки. Я нею дуже задоволена, на жаль, її немає вже у виробництві, і якби була, я б обов'язково купила на кухню, де ми постійно проживаємо, але, на жаль, немає. А от варильна поверхня Bosch дуже класна, <laughs> оскільки тут такий метал, який не дає якісь дивні плями, як це відбувається на моїй. І також ось решітки, вони є емальовані, такі глянцеві. Вони набагато простіші у догляді, аніж мої, бо вони пористі і часом той бруд так в'їдається, що просто <laughs> набридає то все вимивати. Тому майте на увазі, краще ось такі саме решітки, блискучі, а не пористі. Це у нас найдешевша кухня, ну така дуже бюджетна. Ось тут я показую, як уже плівка починає вже від температури біля витяжки, починає злазити. Вони не фарбовані, я кажу, це дуже бюджетна кухня, але тим не менш я обожнюю її. Тут вже стільки років, не знаю, можливо, 10-15, але вона не втрачає для мене своєї актуальності, я її дуже і дуже люблю. Ще також можу сказати, що вона не є дуже місткою, тут невелика кількість шкафчиків, але тим не менш, в принципі, всі кухонні предмети поміщаються. Дуже люблю Кам'янець-Подільський за його неметушливість, на відміну від Вінниці. Тут дуже спокійно, якось все так повільно, розмірено. Це окрема любов. І знаєте що? Я зустріла свою підписницю і навіть розгубилася в якийсь момент.
Зустріла свою підписницю, уявляєте, дівчата?
Дивись, дає дивись.
В Кам'янець-Подільську.
Клас. Аліна дуже найкращий український блогер у нас в топі.
О, дякую. Дякую, дякую.
Зустріти підписницю — це було дуже, дуже приємно та неочікувано, адже у мене досить маленька аудиторія, і я навіть не сподівалася. І до мене підійшла Марія, каже, що «А я вас впізнала, я на вас підписана на Ютубі». І <laughs> я навіть розгубилася, і мене просто переповнювали емоції. І така Марія дуже приємна дівчина. Я сподіваюся, що ми не один раз зустрінемось десь на каву у Кам'янець-Подільську. Хоч і приїхали ми пізно, але <laughs> завдання з батьками для садочка потрібно виконати, тому ми взялися за аплікацію і дружно всією сім'єю зробили таку композицію. Артем дуже гордо ніс свій витвір мистецтва до садочка, дуже тішився, і у них була виставка роботи з батьками. Були дуже, дуже гарні роботи. Замовила Артемчику кілька лонгслівів і, знаєте, хоч часом Sinsay Не дуже якісний, та до лонгслівів я абсолютно не маю ніяких питань, адже це 100% бавовна, він такий приємний до тіла, і це такий <laughs> розхідний матеріал у нас, як і лосіни, бо всяке в садочку може бути, чи щось пролиється, десь закапати може, щось не відпирається, і взагалі вони, поки дитина виростає, вони якраз не зношуються. Взяла три наборчика і тут по дві штучки. В принципі, я кажу, якістю лонгслівів я задоволена. Є, звісно, штани, у мене досвід зі штанятами такий поганий, бо вони дуже пластмасові, такі, знаєте, аж хрустять. А тут все 100% бавовна і кольори такі приємні, весняні, тому в цілому задоволена. А ще я сьогодні заглянула на секонд-хенд, і сьогодні був останній день. Я купила собі ось таку курточку, вона в ідеальному стані, практично нова, тільки без бірки. Але ось тут має такий невеличкий дефект. Насправді в реальному житті він менш помітний, аніж на камері. Вся така гарненька, не затерта фурнітура. Все таке, ну, я кажу, новесеньке, фірма Only. Коштувала така курточка в останній день 36 гривень, і я вирішила взяти. Це така більш вітровка, і я думаю, що навіть має такий ефект не промокаючий ця тканина. Ну, словом, <laughs> вирішила поділитися таким успішним шопінгом на секонд-хенді. Буду зараз це все брати. Обрізаю всі бірки, а також і внутрішні, в тому числі, щоб не мішала дитині. І знаєте, хоч Sinsay такий досить бюджетний, як я вже говорила, та їх лонсліви після прання не крутить в різні <laughs> сторони, як це буває з іншими. Тому відправляю все це до прання і біжу займатися своїми справами. І далі вже буду розвішувати одяг. Він вже поправся, і, знаєте, на цій квартирі так добре сушити якісь дитячі речі, бо їх найбільше, оскільки тут багато батарей. Колись на орендованій квартирі у нас Було тільки 3 батареї, і то одна з них дуже малесенька, а інша практично завжди була холодна. Тому тут одне задоволення сушити. На жаль, поки що сушильну машину ми так і не придбали, і взагалі не знаю, чи будемо це робити. І така якась ситуація невизначеності, що робити, куди рухатись далі. І, знаєте, і не робити не хочеться нічого, бо якось життя потребує якогось руху, якихось змін, не знаю. А тут якийсь такий застій. Але бажання облаштовуватись все-таки сильніше, дуже хочеться гніздитися, облаштовувати, щось купувати до оселі. І на AliExpress нещодавно чоловік замовив світильники, мені сподобалися два типи, і один просто любов, напевне, колись в майбутньому вони будуть у залі, а сюди ми замовили такі більш простіші, мінімалістичні та не менш гарні світильники. І часом <laughs> нас навіть дитина питається: тато, а чому у нас стирчить зі стіни проводи? Чому тут немає світильника? А коли ти купиш світильник? Тому, думаю, пора вже якось наводити лад, збрати себе докупи, заставляти робити хоча б якісь дрібнички, бо в нас все ж таки немає, напевне, жодної кімнати, яка завершена до свого логічного кінця. Ну, напевне, тільки ванна кімната, ну і кладова. Такі більш-менш закінчені кімнати. Я в Юску придивилась шафу в Артемову кімнату і вагаюся. От я все придивляюся, але мені з віком все важче і важче прийняти якесь рішення. Мені потрібно обдумати 100 мільйон разів, переміряти, зважити. І дуже часто, коли діло доходить до покупки, або товару немає в наявності, <laughs> або взагалі зняли з виробництва. Не знаю, раніше, коли я була більш молодшою, була легка на підйом, легша на підйом, і ще любий кіпіш то моє. А зараз я взагалі дуже сповільнилась і часом думаю, боже, я просто себе не впізнаю. Це абсолютно дві різні людини. От та Аліна, яка була 10 років назад, це абсолютно друга жінка на сьогоднішній день. Абсолютно.
Ну і поки я тут з вами розмовляла, поприбирала, попилососила у всіх кімнатах, а також зібрала сухий одяг, щось розвішувала. Маю вже таку гору прасування, плюс ще сьогоднішній одяг, але таке, куди ти подінешся від домашньої мамської рутини. А на кухні завжди є якась робота, хоч я намагаюсь наготувати на кілька днів і так вже на тижні щось доробити, доготувати, але <laughs> завжди якийсь посуд, ну, словом, кухня є кухня. Тут своя атмосфера, тут ми найбільше часу проводимо і, звичайно, більше роботи і уваги вона потребує від мене. Ну і крайній пункт до виконання на сьогодні – це глажка. Її у мене мало ніколи не буває. Я лінуюся і назбирається завжди така гора. Та все-таки речі в садочок я не можу собі дозволити не прасувати ще якісь інші домашні чи навіть якісь мої певні речі. Я не прасую, а в садок відчуваю себе зобов'язаною все попрасувати. Ну, і на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, і підтримайте український контент. Дякую вам і до нових зустрічей!